Все по-серйозному. У Рівному 2 дні тривали всеукраїнські змагання з рукопашу гопак. З'їхалися як хлопці, так і дівчата із Волинської, Хмельницької, Львівської, Івано-Франківської та Рівненської областей. Наймолодшому бійцю 7 років. Стартували із вагової категорії до 27 кілограм, а завершували у ваговій понад 55 кілограм. Активно бачимо, працює Хільчук. Скільки ж пропускає Павліїв, як же ж так? Привезли на змагання кращих з кращих. Втім, також були й ті, хто на килим виходить не так часто. Якщо у перший змагальний день поєдинки тривали від дзвінка до дзвінка, то у фінальний день чимало сутичок було завершено достроково. Потужно бачимо, Клюка б'є і ногами, і руками. Зараз спроба вийти на задушливий від Клюки. І так, здається, Богдан Вінніченко не зміг він витримати цей натиск.
За рахунок того, що спортсмени досить були вже фінальні бої, і вони достроково закінчили бій тим, що робили там больові, задушливі прийоми, наприклад. Ну і це приємно дивитися, що діти вдосконалюються, вдосконалюють свою техніку, вміння і навички, скажімо, з рукопашу гопак.
В одному із поєдинків Тимофій Гаврилюк неприємно приземлився на ногу. І тут ловить ногу спортсмен у червоних рукавичках, і ми бачимо, як він падає на ногу. Попри це, Тимофій зумів продовжити поєдинок. Поступився, але не здався. Загалом у змаганнях участь взяли понад 130 спортсменів.
Дякую за підтримку всім батькам, які вибрали їх підтримувати. Дякую всім тренерам, всім організаторам, які організували це дійство. Дякую Богу і ЗСУ за можливість ту, яку вони нам дають. Дякую.
Були нагороджені чемпіони та призери. Знаковими ці змагання стали для Рівненської школи козацького єдиноборства «Роксоланія». Їм уже 20 років.
Працюю, працюю, все забуваю, що нам уже 20 років, слава Богу, і це не маленький вік, скажімо, навчання, тренування, виховання. Ось ми плануємо його провести знову ж таки на щорічному заході до Дня захисту дітей, де ми частуємо дітей кулішем. Ну і цього року, так як нам 20 років, то ми хочемо зробити максимально, приготувати 80 літрів кулішу, 80 літрів плову, 80 літрів юшки, буде різні м'ясні смаколики, наприклад, для батьків буде гарячий глінтвейн.
Святкувати 20-річчя планують 31 травня біля міського палацу культури у Рівному. По змаганнях наразі перерва. У спортсменів літні табори, а восени вони знову повернуться на килим. Вадим Мороз та вся команда телеканалу ITV Media Group.